Вітаю, пані Олександро.
Мої вітання.
Ми з вами тільки в понеділок прогнозували зустрічі Сі Цзіньпіна із Путіним. Наразі як вони збігли з реальністю?
Ну, дивіться, є вже певні результати. Зрозуміло, що пріоритетом буде торгівля, співпраця в багатьох галузях. І, до речі, це такі галузі, як космічна галузь, ядерна, ядерні розробки, Арктика і багато інших амбітних великих проєктів, які загалом можуть там за різними підрахунками налічувати до ста дев'яноста мільярдів товарообігу. Тобто Китай чітко розуміє свою вигоду, проте є і ризики, про які ми з вами говорили, певна токсичність. Ось ви цитували Блінкена і його заяви, є серйозні посилання на Блумберг, де, де йдеться, що, в принципі, США не надто зраділи від побаченого в співпраці і заявах між Сі Цзіньпінем і Путіним. Проте певні попередження до Китаю були направлені. Ми говорили, що можуть бути розслідування по наданню певних комплектуючих для дронів, так, і багато інших попереджень, що на Китай можуть бути і санкції накладені за рахунок цього зближення з Росією. Проте, здається, що Китай вирішив певним чином подратувати якраз е, цивілізований світ, і в першу чергу саме США, оцією зухвалою е, позицією. Бачимо, що Росія з Китаєм буде намагатися посилити юань, така певна юанізація російської економіки. Це буде дозволяти певним чином обходити е, санкції, які накладаються на банківську систему Російської Федерації. Е, ми говорили про те, що і національні банки, і комерційні банки знаходяться під санкціями. Ну, от за рахунок юаню і національних валют будуть намагатися якось це обходити. Проте навряд чи можна сказати, що м, конфронтація між Штатами і Китаєм зараз на піку. Намагаються зараз максимально, ну, скажімо, збалансувати е, світо, світопорядок. І я думаю, що е, оцей візит, про який ви сказали, прем'єр-міністра Японії до Києва, е, він якраз направлений на те, щоб е, ну, погасити е, або збалансувати, врівноважити, так, присутність, е, скажімо так, азійських гігантів е, і в Києві в тому числі. Не тільки через головування Японії в джі сім це важливо, це важливо, тому що Японія надає нам серйозну підтримку. Нам виділили з діючого бюджету Японії п'ять і п'ять мільярда, а в квітні в них буде новий бюджет, і, скоріш за все, в новому бюджеті так само будуть виділені кошти на підтримку України.
Е, це для нас важливі кошти, потрібні кошти для того, щоб протистояти російській агресії, так, навіть за рахунок певної там партнерської підтримки, яка може здійснюватися. Подивимося, наскільки ось буде довготривалою співпраця Росії і Китаю, тому що Китай любить планувати свою економіку на десятиліття, так? Чи робить він таку ставку на Росію вдовгу, чи він просто хоче застовбити свій інтерес. Ці дванадцять кроків, про які було зазначено в сюжеті, так, це зараз буде, ну, певне таке підґрунтя, з яким будуть намагатися працювати, хоча знов-таки навіть Байден засудив і сказав, що ці кроки більше в інтересах однієї країни, Російської Федерації, ніж в інтересах для України. Для України важливим пунктом є визнання територіальної цілісності наших кордонів в межах дев'яносто першого року. Це важливо. Але інші пункти, вони насправді мають бути підкориговані, тобто не можна їх сприймати як певну константу або відправну точку в перемовинах. Проте китайська позиція в діалозі, якщо він буде налаштований, буде звучати. І це вже ми розуміємо.
Ну, візит прем'єра Японії був фактично паралельним до зустрічі у Москві, але все ж таки, на вашу думку, з чим пов'язано ось ці два візити і які вже результати саме зустрічі у Києві?
Ну, давайте скажемо, що е, це начебто здавалося так, е, не надто анонсований візит, проте прогнозований. Японія хотіла давно е, приїхати в Київ, проте були певні обмежувальні заходи через безпеку. Прем'єр е, Кіяші, він обережно вибудовує свої логістичні е, ланцюжки і обходить багато гарячих точок. Проте після приїзду Байдена, мені здається, що багато лідерів зрозуміли, що не тільки можна приїздити в Київ, а ще й потрібно. Він приїхав в Київ після візиту з Індії. До речі, позиція Китаю і Індії важлива, щоб залишалася нейтральною. Я думаю, що він привіз не тільки останні новини і бачення Японії, але й загалом світової комунікації по е, українському питанню в тому числі. Тому, е, крім співпраці, грошей, підтримки, я думаю, що нам важливо, щоб про Україну говорили. джі сім, ми бачимо, є постійно заяви на рівні послів, а ось на рівні лідерів джі сім, який буде проходити в Хіросімі, здається, в травні, ось має бути саміт великий. Ось мені здається, що весна буде достатньо гарячою в плані дипломатії, активізація багатьох комунікаційних треків відбувається, і Японія постійно нам допомагала. Не можна сказати, що є певна, що вона прокинулася. Тим паче зараз готуються певні ну, союзи, партнерство, наприклад, між Японією, Канадою, Кореєю і Штатами. Тому я думаю, що може бути посилення в тому регіоні для балансування з позицією як Росії, так і Китаю. Це на додачу до АУКУСу, це Великобританія, Австралія, Штати так само. Тобто будуть стримувати Китай в усіх можливих варіантах і за рахунок різних кооперацій. Таким чином показують, що Китай не може бути повністю вільний в усіх своїх бажаннях. Тобто та зухвалість, яку, певно, проявляє зараз Китай і Російська Федерація, вона буде намагатися стримуватися за рахунок інших домовленостей, інших конструкцій.
Росія все одно має вплив як на азіатські, так і на латиноамериканські, африканські країни. Взяти лише опитування китайців щодо того, хто розпочав війну, вони вважають, що Україна, а Путін дійсно молодець, за їхньою думкою. Чи зможе ось тут Японія втримати хоча й бодай якусь рівновагу?
Ну, давайте скажемо, що дійсно Китай, ось у вас так само в синхроні показувало, що Сі Цзіньпін, ну, умовно, там благословив Путіна там на виборчі процеси, проте е, паралельно веде діалог з прем'єром Мішустіним і запросив його, до речі, відвідати Китай. Можливо, розглядають певне преємництво або, умовно, інші баланси, не тільки ставка на одного Путіна. Чи може збалансувати Японія? Японія серйозно може збалансувати на противагу, тому що технології, ось багато розмов між Китаєм і Росією про технології, я кажу, там серйозні розробки, але прогрес, який може демонструвати все одно і корейці, і Тайвань, і Японія, на моє переконання, ну і Штати так само, і Європа, набагато кумулятивно більше, ніж те, що може запропонувати Китай і Росія, навіть з Іраном разом взяти.
Ну, єдиний поки що мінус Японії, допомога Японії поки що не поширюється на зброю, але все ж таки у квітні можливі якісь зрушення після місцевих виборів. На вашу думку, чи змінить це якийсь, якусь ситуацію саме на наших позиціях ось ця допомога?
Змінить, і допомога насправді приїздить комплексна. Давайте не виокремлювати візит прем'єра Японії, як це ж не перший візит, бо ці візити ланцюжком відбуваються, і кожен, хто б не приїздив, я згадувала про візит Байдена, всі привозять щось в руках важливе, і це стосується і боєприпасів, і комплектуючих, і постачання. До речі, ви знаєте, що намагаються вже налагодити е, ну, україно-натівські розробки по боєприпасам, які будуть артилерійські оці боєприпаси, які будуть направлені. Нам потрібно постійно, не просто дозовано партіями, а на постійній основі підтримувати і оборонпром і багато іншого. До речі, важливо, що парламент України здійснив, збалансував бюджет по відношенню до військових, це і питання виплати, і питання оснащення, і закупівель, важливі ці моменти, це в кулуарах багато хто про, хто про це говорив, там і група Бойка, і багато інших. Тому я думаю, що це важливо говорити про те, щоб допомога була трансформована одразу в закупівлі, тому що все одно вони є в більшій мірі комерційними. Ми мало що отримуємо виключно як подарунки, зазвичай все одно е, ці товаро-грошові відносини зберігаються навіть в умовах е, стратегічно важливих для нас е, військових е, моментів, озброєння, оснащення, комплектуючих, П П О тощо. Але я думаю, що і подарунки так само можуть бути, особливо важливо, якщо, якщо з урахуванням позиції прем'єра Японії, щоб джі сім, так само це ключові країни на кожному окремому рівні, як двосторонні, так і загальні якісь підписали з нами договори, це було б точно не зайве.